Вітаю, друзі! Це Independent Politics і я, Зарічний Ігор. Перед обговоренням чергової теми закликаю усіх вас підписатись на YouTube канал, а також поставити вподобайку цьому відео, щоб більша кількість людей змогли його побачити. Видання «Голос Америки» опублікувало інформацію, за якою Комітет із закордонних справ Палати представників Конгресу схвалив законопроєкт про передачу Україні заморожених російських активів і резолюцію із засудження викрадення українських дітей. Варто зазначити, що це рішення Комітету Нижньої Палати Конгресу. Законопроєкт про передачу Україні заморожених активів Росії дозволяє уповноважити державного секретаря США надати додаткову допомогу Україні з використанням активів, конфіскованих у Центральному банку Росії та інших суверенних активів Р Ф. Як повідомляє «Голос Америки», конгресмен-республіканець Майкл Маккол, голова комітету з міжнародних відносин, під час засідання заявив: «Нам потрібен план якомога швидшої перемоги, і цей план має гарантувати, що США не будуть нести цей тягар самотужки. Саме тому я вніс на розгляд законопроєкт про відновлення економічного процвітання та можливостей для українців». Конгресмен-демократ Грегорі Мікс, співголова комітету з міжнародних відносин, додав: з розвитком війни має розвиватися наша економічна стратегія. Це включає і підтримку України, яка дозволить їй стати повноцінним економічним гравцем у Європі. І це потрібно робити під час війни, а не лише після перемоги України. І варто в контексті цього законопроєкту додати, що після того, як його схвалили у вищевказаному комітеті, за нього мають проголосувати в Палаті представників, у Сенаті, а також цей документ у подальшому має підписати Джо Байден, президент США. Стосовно резолюції. Резолюція із засудженням примусової депортації стверджує, що викрадення та насильницька передача дітей та сприяння незаконному усиновленню суперечить зобов'язанням Росії за Конвенцією про геноцид і становить геноцид, хоча ми прекрасно знаємо, що Росія плює на будь-які, знову ж таки, конвенції, і цей злочин не є виключенням для Р Ф. Там також підкреслено, що Росія намагається знищити покоління українських дітей, тим самим калічити здатність України виховати наступне покоління українських громадян і лідерів і відбудувати свою країну після неспровокованої війни Росії з метою знищення унікальної мови, культури, історії України й ідентичності.
Ось така, знову ж таки, резолюція, її також мають схвалити в Палаті представників, так, після ось цього рішення комітету та у Сенаті. Надзвичайно важливі питання, що і резолюція щодо викрадення українських дітей росіянами, так і законопроєкт щодо передачі конфіскованих російських активів для України. Тому будемо знову ж таки очікувати фінальні рішення від обох палат Конгресу. Це загалом коротко, що я хотів розповісти з відповідної теми. Закликаю усіх вас підписатись на YouTube канал Independent Politics та поставити дзвіночок для своєчасного отримання інформації про нові відеоматеріали. Це відео прошу переглянути, поставити йому вподобайку, прокоментувати його, а також поділитись ним із своїми друзями. Слава нашим Збройним силам України! Вічна пам'ять полеглим за незалежність нашої держави. Слава Україні! Хай щастить вам!